Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні ми говоримо про бізнес і про EcoFlow. Тобто, як бізнес може живитися за допомогою EcoFlow. І взагалі це можливо або ні. Не знаю. Давайте розбиратися разом з керівником нашого магазину Богданом Роговенко. Привіт!
Привіт, Сергій.
Я сподіваюся, що ти все-таки дивився багато вже відео, як EcoFlow допомагає бізнесу.
Дивився всі, жодного не пропускав.
Да? Це добре.
Я скажу тобі більше, я на власному досвіді бачу кожен день, як працює бізнес, коли немає світла.
Ну, в тебе взагалі суперзаміна, скажімо так, попередня версія EcoFlow Power Kit вже поїхав, я думаю, десь в архів, або ні, а в тебе стоїть гарненький Power Ocean однофазний для твого магазину. І це як для твого бізнесу, скажи, тому що ти вже користуєшся ним, як це?
Насправді дуже круто. Я хочу сказати, що ось відключення, які ми пережили, да, 2 місяці дуже активних. Весь цей час ми живилися PowerKit. І цього нам було достатньо для того, щоб функціонувати, працювати, щоб клієнти могли до нас приходити, купувати зарядні станції для того, щоб було вдома світло. Тобто PowerKit на 6 кВт нам було достатньо для того, щоб функціонувати. Так, в мене вже стоїть Power Ocean однофазний на 15 кВт, і тепер я можу розповідати про те, що ми не просто функціонуємо, коли немає світла, а вже можу сміливо казати про те, що ми працюємо з комфортом, зі світлом, з кондиціонером, з усіма робочими комп'ютерами, програмами, принтерами, холодильник, кавомашина. Жодних обмежень.
Ну, це дуже класно. Насправді, я думаю, що для тебе, як для керівника такого бізнесу, це справді це не виживання, це вже про комфорт, про комфортну роботу і для твоїх клієнтів, і для твоїх співробітників, які тут знаходяться. Тому це класно, я тебе вітаю з цим.
Дякую, дякую.
Добре, але, звичайно, якщо у вас бізнес, наприклад, це не магазин EcoFlow, а будь-який інший, то якщо ви потерпаєте від відключення електроенергії, давайте ми сьогодні подивимось на прикладі невеликого бізнесу, як можна використовувати абсолютно різні засоби від EcoFlow, пристрої для того, щоб залишатися з енергією, з клієнтами і, звичайно, з заробітком. Отже, пропоную подивитися відео. Зверніть увагу, це ательє знаходиться у Києві і працює, цілий робочий день. Фактично, тут ми бачимо три машинки, які мають працювати саме для того, щоб забезпечити клієнтів ремонтом та пошивом одягу. Якщо світла немає, звичайно, вони не працюють. До цих машинок, а також до двох освітлень, ви бачите лампи, ми під'єднали EcoFlow Delta Pro. Давайте побачимо, скільки вони споживають в момент роботи.
Так, зараз ми бачимо, працює одна машинка і два освітлення, і споживають всього лише 42 Вт. От підключилася друга машинка. Ви бачите, всього лише 75 Вт на годину. Нагадаю, що EcoFlow Delta Pro має 3,6 кВт ємності, тобто навіть для ось такого ательє, там де є три машинки, ну її навіть буде забагато. Тобто, от ви бачите, ми поряд поставили EcoFlow Delta на 2 кВт. Навіть цієї невеликої станції буде достатньо для того, щоб працювали наші швейні машинки. Чесно кажучи, при ось такому завантаженні до 100 Вт, ну, грубо кажучи, цілодобово може працювати ательє виключно тільки від станції Delta Pro. А для того, щоб 8-годинний робочий день був абсолютно енергонезалежним, невеличкої станції на 2 кВт буде достатньо. Але це якщо ми говоримо тільки про машинки і про освітлення. Але є ще один дуже важливий елемент в ательє, і це праска. А праска споживає дуже багато. І найголовніше, вона має працювати постійно. Отже, давайте зараз підключимо зарядну станцію EcoFlow Delta Pro до праски і подивимось, а скільки споживає вона. Я б, мабуть, її порівняв з звичайним нашим чайником, тому що праска справді споживає дуже багато. Зверніть увагу, при підключенні, першому підключенні, понад 2 кВт, і це майже не кожна зарядна станція може витримати. Але дивіться, праска нагрілася і зараз споживає 1,3 кВт. Тобто вона працює так само за принципом, мабуть, як кавоварка. Коли потрібно максимальне навантаження понад 2 кВт, вона його витримує, оскільки наша Delta Pro може видавати до 3,6 кВт. А коли праска нагрілася, в звичайному робочому процесі вона споживає 1,3 кВт. Зараз вона максимально нагрілася, і ви бачите, що споживання впало майже до нуля. З цього можемо зробити висновок, що EcoFlow Delta Pro фактично може вистачити в цілому на роботу невеликого ательє просто на один день. Тому думайте про те, якщо у вас є власний бізнес, якщо у вас є власне ательє, ось така зарядна станція зможе забезпечити повноцінний робочий день ательє, ну, на 100%. Якщо ж ми не говоримо про праску, то навіть невеликої станції для роботи ось таких приладів швейних машинок буде достатньо для ефективної роботи в момент блекауту. Отже, ми звертаємось до представників або власників бізнесу, от, наприклад, як невеличке ательє. Якщо ви хочете випробувати свій бізнес на EcoFlow і подивитись, чи зможете ви працювати у блекаути саме завдяки зарядним станціям від EcoFlow або, можливо, стаціонарних рішень, ми готові приїхати до вас і перевірити це. Звертайтесь до нас у наших соціальних мережах, ми обов'язково вийдемо з вами на зв'язок і перевіримо, адже бізнес не має стояти, бізнес має працювати. Як бачите, ательє і швейний бізнес в Україні вже захищений. Тобто, якщо у вас ось таке невелике ательє, ви абсолютно сміливо можете використовувати або Delta Pro, або Delta Max на 2 кВт, якщо вам потрібно заживити тільки швейні машинки, і при цьому просто не випадати, скажімо так, з історії, зі свого бізнесу і з того, що ви реально можете заробити. Але от скажи мені, будь ласка, як ти вважаєш, можливо, якісь інші, ти вже бачив бізнеси, які так само можна от використовувати невеликі, от Delta Max, Delta Pro, може, що б ти порекомендував?
Подивившись такий ролик, я в черговий раз впевнююсь і, мабуть, ніколи не втомлюся розповідати нашим клієнтам про те, що дуже сильно відрізняється те, що ви собі вважаєте, скільки воно споживає, від реального споживання. Як маленький приклад, невеликий фен споживає дуже багато, а великий холодильник споживає там в десятки разів менше при цьому. Тому для того, щоб зрозуміти, вам це підходить або не підходить, треба елементарно порахувати, що ви хочете, щоб працювало, на який період часу і без чого ви можете залишитися. Як приклад бізнесу, для якого може підійти там Delta Pro або якась менша зарядна станція, ну тут прикладів може бути маса. Якщо ви бізнес такий, як наш магазин, тобто з продажу там непродовольчих товарів, у вас немає холодильників, немає великого обладнання, кухонь і все інше, то вам буде достатньо Дельти Max 2000 або Дельти 2 Max 2000 для того, щоб заживити мінімальне освітлення і ваші робочі місця, щоб працювала інтернет.
А я зразу по тех характеристикам: це ємність 2 кВт, потужність 2,4 кВт і є можливість додати ще дві додаткові батареї, щоб збільшити ємність до 6 кВт. Це для прорахунків на майбутнє, да.
Да, тобто такої станції, самої станції на перший час буде достатньо для того, щоб функціонувала каса, мінімальне освітлення, інтернет і супутні якісь прилади, принтери, там, рахувальна машинка. В подальшому ви завжди зможете збільшувати час роботи таких приладів, додавши додаткові акумулятори.
Або ви можете обрати станцію трошки з перспективою, там Delta Pro умовно, і у вас, в принципі, буде працювати і все освітлення, і прилади для співробітників, холодильник умовно для того, щоб зберігати обіди. Кавомашину можна запустити, приготувати каву вранці для себе, для клієнтів впродовж дня. Тобто це вже рішення, які дозволяють працювати. Тому якщо у вас магазин або ательє і немає дуже великих споживачів, там промислові кавомашини, які там по 10 кВт споживають, або повна торгова зала холодильників для охолодження продуктів, то в принципі ви можете собі дозволити зарядну станцію, і вам цього свої потреби, щоб функціонувати, ви повністю закриєте.
Ну, до речі, навіть про ті ж самі холодильники, якщо ми говоримо про торгівельне обладнання, да, якісь продуктові, ми заходимо іноді в них і бачимо, що багато, да, різних холодильників, але подекуди там стоїть водичка, і вона може бути не підключена там у випадку, якщо електроенергії немає. Але якщо це там м'ясна або напівфабрикати продукція, то вони обов'язково мають, звичайно, живитися від електроенергії. І тому ось подібні магазини я б, наприклад, рекомендував теж Delta Pro розглянути. Якщо не вистачатиме, якщо тривале буде відключення, Delta Pro плюс хоча б одну або навіть дві батареї, щоб збільшити нашу ємність до майже 11 кВт, а потужність так у нас і залишиться 3,6 кВт, і цього теж буде достатньо для того, щоб і ваш бізнес функціонував. Та й що навіть сказати, от напроти нас тут неподалік є обмін валют. Обмін валют, коли вимикається світло, я туди заходив, там написано: ми працюємо, у нас є EcoFlow. Тобто, я розумію, що комп'ютер, обладнання серверу і рахувальна машинка, і навіть освітлення, це все працює від невеличкої EcoFlow. Тому це теж як один з прикладів бізнесу, який абсолютно нормально може функціонувати у разі відключення електроенергії. І, до речі, от якщо ми все-таки повернемось до цього ательє. В ательє, коли ми до нього тільки-но виїжджали або прораховували потужність, да, скільки потрібно, самим потужним там була праска. І коли ми виїжджали, нам говорили про те, що ну, праска, вона дуже багато споживає. Це так, звичайно, це професійне обладнання, воно не може споживати мало. Але в чому все-таки була фішка? Воно, це обладнання, це праска, воно споживає багато під час розігріву. Тобто під час розігріву реально використовується 2,2 кВт. Але коли праска нагрівається максимально, то одразу зменшується споживання. Причому воно падає не в два, а іноді навіть і в три рази. Тобто в режимі очікування вона може досить тривало просто чекати, поки там нею, да, почнеш користуватись. Взагалі просто праска має там цілий день бути підключена, от в такому ательє, якщо ми говоримо про повноцінну роботу, не тільки швейні машини, але й праска. Але в цьому навіть випадку це як приклад прорахунку споживання, ми маємо розуміти, що навіть професійна праска, вона не бере 2,2 кВт протягом години. Вона бере 2,2 кВт тільки під час розігріву. І вийшло, що в середньому за одну годину при повноцінній роботі вона все-таки спожила лише тільки 900 Вт. Тобто за одну годину, а не 2,2 кВт, як власниця ательє думала до цього.
Круто.
Тобто тут якраз ми говоримо про те, що потрібно розуміти споживання ваших приладів, можливо, вимірювати, навіть взявши от нашу звичайну EcoFlow смарт-розетку, можна її підключити і розуміти, скільки в тебе реальне споживання йде на твій прилад. І вже виходячи з цієї інформації, розраховувати, яку зарядну станцію ви можете використовувати. Ну, я би радив, наприклад, таким чином піти.
Да, насправді це дуже простий і логічний шлях, метод для того, щоб швидко з'ясувати, яка станція тобі потрібна, тому що да, в роботі і вдома ми стикаємося з тим, що дійсно є прилади, які споживають стало, а є дуже багато приладів, які споживають нерівномірно. І для того, щоб з'ясувати, скільки ж він все ж таки споживає хоча б за годину, да, реально, для цього достатньо розумної розетки.
Реально, скажімо так.
Ви підключили свій холодильник на годину, на дві, і у вас одразу вже є відповідь на запитання, скільки ж він реально споживає на годину. І далі від цього не важко прорахувати споживання за добу, за місяць, за рік. Тобто далі все дуже просто. А так, поки ти з цим не стикався, то дійсно може скластися враження, що ого, великий холодильник, мабуть, споживає дуже багато. А насправді невеликої River 2 Pro на 800 Вт достатньо для того, щоб з комфортом пережити 6 годин відключень без проблем взагалі для холодильника.
Ну, якщо вона витримає пікове. Якщо це інверторний холодильник, так, цього буде достатньо.
Практика показує, що в 90, мабуть, відсотках випадків усі холодильники клієнтів, які у нас купують, River 2 Pro достатньо.
Угу.
І вистачає і пускових, і часу роботи для того, щоб хоча б холодильник заживити на час відключення.
Ну, це дуже супер. До речі, одне з питань було якраз від власниці цього ательє. Це от, і це важливо для будь-якого бізнесу. Якщо тривалі відключення, а світло з'являється на короткий проміжок часу, чи встигає заряджатися цей акумулятор? Тому що до цього вона використовувала інвертор плюс автомобільний акумулятор, і була проблема в тому, що акумулятор не встигав заряджатись навіть за 4 або за 5 годин, поки було світло. І тут якраз є перевагою все-таки рішення від EcoFlow, що, наприклад, Delta Pro заряджається максимально швидко, година 40 хвилин від звичайної мережі. А якщо ми говоримо за Delta 2 Max, яку ми так само рекомендували, вона навіть швидше, вона трохи більше години, там за 90 хвилин. І це насправді дуже велика перевага EcoFlow перед іншими, скажімо так, зарядними пристроями. І крім цього, це допомагає бізнесу якомога швидше і зарядитися, і залишатися з електроенергією.
Все ти правильно кажеш. Тут я хочу додати ще одну перевагу. Це те, що це безпечно. Швидкість зарядки за 2 години, за 1,5 години EcoFlow заряджається, і це максимально безпечно. Тобто не може бути випадків, коли перегрівається батарея або сам інвертор, і це там призводить до якихось наслідків. Покористувавшись, ти зразу розумієш, що це дуже розумний пристрій, те, що він відслідковує і температуру, і сам регулює і швидкість зарядки, і дуже багато налаштувань, і всі ці налаштування йому дозволяють працювати безпечно. Тобто я стикався особисто з тим, що бували моменти, коли ти використовуєш станцію на її граничній потужності, і в цей час вона і живить прилад, і заряджається, і на вулиці дуже жарко, то можуть навіть бути випадки, коли ти бачиш, що температура зростає, станція зменшує швидкість зарядки, або взагалі її вимикає, поки не стабілізується температура. Тобто це каже про те, що пристрій безпечний, що його можна використовувати кожен день, він у вас не перегріється, не дай Бог, не вибухне, і все
Ну, буде нормально працювати.
буде нормально працювати без будь-яких наслідків для ваших пристроїв, для вашої мережі, приміщення і самої станції EcoFlow.
Погоджуюсь, тут єдине тільки можу додати, що, як я завжди кажу, станція це може бути лише тільки частиною вашої енергонезалежності. Якщо ваш бізнес, наприклад, може встановити в себе сонячні панелі, якщо є якась сонячна сторона, навіть невеликі сонячні панелі, вони зможуть забезпечити ще додатковою вас електроенергію. Якщо сонячний день і встановивши під Delta Pro, наприклад, 2-3 сонячні панелі 400 ватні, Вони зможуть згенерувати вам за один лише тільки сонячний день до 7 кВт енергії. А 7 кВт енергії для вашого навіть бізнесу невеликого це велика перевага, оскільки ви працюєте в день, тоді коли є сонце, ви використовуєте цю сонячну енергію, не витрачаючи ці кошти просто на сплату за електроенергію. Тому дуже рекомендую завжди розглядати варіант сонячної електростанції, тобто зарядної станції або системи енергонезалежності Power Ocean стаціонарної і сонячних панелей. Вони додають вам реально набагато більше, ніж просто зарядна станція або система. Тому тут дякую, що в тебе все-таки стоїть хоч одна сонячна панель, хоч і не завжди є сонце, але тим не менш ти використовуєш і сонячну енергію в нашому бізнесі.
Як саме елементарний приклад, коли ми встановили Power Ocean, зараз ми живемося там в режимі байпас. Я весь час знаю, скільки споживає магазин там з роботою кондиціонера, з освітленням. У нас при комфортній роботі з усіма приладами ми споживаємо десь близько 2,5 кВт на годину електроенергії. При цьому зараз сонячно, в мене годин десь з 12 до 19 постійно є сонце. Одна панель 200, 400 Вт, вибачаюсь, і вона нам генерує за допомогою PowerStream десь в середньому нехай 300 Вт на годину. Тобто я використовую 2,5 від мережі і 300 Вт я компенсую. Тобто це трохи більше навіть 10% одна панель мені дозволяє за кожну годину, да, економити на рахунках за електроенергію.
Одна лише панель для такого магазину.
А беручи до уваги те, що електроенергія для комерції вона дорожча, ніж для звичайного споживача, то це достатньо вигідно і допомагає в моменти, коли є світло, економити, а коли немає світла, продовжувати час роботи і не використовувати заряд акумуляторів, поки є світло, поки є сонце.
Супер. Поки є сонце, да. Отже, сьогодні ми говорили про бізнес і про EcoFlow. На прикладі швейного ательє, на прикладі магазину нашого авторизованого в Україні, ми розказали, як це може працювати. Ми показали вам, ви бачите все це самі своїми очима, скажімо так. Тому, якщо ви задаєтесь питанням бізнес і EcoFlow, це не лише можливо, це потрібно. Тому рекомендую вам звертатися до наших фахівців. Якщо у вас є якісь питання, якщо ви взагалі хочете подивитися, а як це все працює, ви можете приїхати у Київ, Велика Васильківська, 129, завітати до Богдана в наш магазин і подивитися, як реально бізнес працює просто за допомогою стаціонарної системи Power Ocean, однофазної.
Дякую тобі, Богдане.
Дякую, Сергію.
Вам дякую, що подивились нас. Підписуйтесь на наш YouTube канал, заходьте до нас на наших соцмереж, діліться цією інформацією зі своїми друзями, щоб максимальна кількість людей знала, що енергонезалежність – це круто, це здорово. І ваш бізнес теж може бути абсолютно автономним завдяки рішенням від EcoFlow. Дякую вам, на все добре.
До зустрічі.